І сьогодні в мене день народження, сьогодні четверте число.
4 травня. Ну що, давайте відкривати подарунки. Це тобі.
Що це? О, паличка! О, круто!
Це тобі.
А мені це більше зі всіх подарунків в житті подобається.
Це тобі.
Це книжка? Мені повз рідкісний котик бачу.
Так, тут це альбом для тебе.
Круто!
Давай далі розглядай. Це тобі.
А що це?
Подивись.
О, ти давай, подушка. А що це в ній? Ой, одягнувся.
І останній подарунок тобі.
Вау, який гарний, дивіться все.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear P.